двадцять восьмий стих. Це в Віфанії діялося, на тім боці Йордану, де хрестив був Йоанн. А наступного дня, каже Слово Боже, Іван бачить Ісуса, що до нього йде. Ісус йде. І каже: ось Агнець Божий, що на себе гріх світу бере. Ось Агнець Божий. І ми так думаємо, ну от було б то колись. А ну, сьогодні, Слово Боже, Агнець Божий, який на себе бере гріх світу. Гріх світу. Ісусе, Агнче Божий, який взяв на себе гріх світу, візьми сьогодні мої гріхи. Гріхи ті, які ніхто від мене то взяти не може, тільки ти один, єдиний можеш сьогодні взяти мої гріхи. Сьогодні можеш обмити мене своєю святою кров'ю. Ти, Агнець Божий, який бере гріхи всього світу, всього, чуєте? І немає різниці від нації, немає різниці від того, ти багатий чи ти бідний, немає різниці абсолютно, хто ти є такий. Ісус бере сьогодні твої гріхи. І тільки єдине, що потрібно тобі, не шкодувати своїх гріхів, не, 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 не бажати їх залишити зі собою, віддати їх Ісусові. Ісусе, не хочу я жити гріх, в грісі. Я не хочу в гріхах жити, я не хочу жити так, якби тебе не було, так, якби я сьогодні того Слова Твого Божого не чув. Візьми від мене, візьми мою пиху, мою впертість, мою гординю, візьми, Господи, мою нестриманість в думці, погляді, в почуттях моїх. Господи, візьми оте від мене бажання жити для себе, нехтуючи потребами інших. Дай, Господи, мені оту любов, якою Ти є, та Ти є тією Божою явленою любов'ю до кожного з нас. Це Твоя любов сьогодні спонукає тебе, любов до мене, взяти гріх мій. Каже Іван Хреститель, це той, що про нього сказав я, за мною йде муж, що переде мною він був, бо був перший, ніж я, і не знав я його. Та для того прийшов я, хрестивши водою, щоби Ізраїлеві він з'явився. Бачите, як каже Іван Хреститель, я прийшов, хрестивши водою, щоби Ізраїлеві він з'явився. Дивно так, бо хоче з'явитися Ізраїлеві та всьому народові, так? Але хто залежить нині від того, буде Іван Хреститель проповідувати, приготовить він той народ, щоби, який має зустріти його, чи ні. Як сьогодні є дуже і дуже важливо розуміти, Бог хоче бути в моєму серці.
Ну, але чи прийму я його? Бо хоче бути в нашій сім'ї, в нашій родині. Він хоче бути в нашій домівці постійно. Він хоче ж там, щоб, щоб ми відчули постійно ту його присутність вдома. Але якщо сьогодні ми не будемо свідчити, ми не приймемо його і не будемо свідчити своєму чоловікові, своїй дружині, своїй мамі і татові, своїм дітям, всім своїм домашнім, якщо ми не будемо свідчити, ми не будемо проповідувати його в такий спосіб, він не, він не прийде, він не буде. Не то, що він не захоче, просто він, Ісус, хоче, щоб ми йому дали свої уста, свої очі, цілого себе, щоб він показався для нашої сім'ї, для нашої родини. Так, від нас дуже багато залежить. Так як і від Івана, і від Івана Хрестителя залежало. Прийде Ісус до народу Ізраїлєвого, прийде Ісус до нашої сім'ї чи ні. І не раз буває, ми проповідуємо так, так, приходить бабця чи мама з храму і говорить, а, а ті десь такі ще лежать, телевізор дивляться, або десь в дорогу готуються ті діти, внуки. І вона починає: а ви такі сякі безбожники, ще щось там, ви до церкви не ходите, а ви молитися не хочете, до церкви ходити не хочете, а ви безсовісні, а як ви думаєте жити? І здавало би ся знову ж, з точки зору світу цього, правильно говорить, чого ж би то її дорікати, так? Е, що щось не так. Все правильно? Неправильно. Неправильно, тому що ми маємо свідчити. Свідчити те про Царство Небесне. А Царство Небесне що? Царство Небесне, каже Слово Боже, це є твоя праведність, мир і радість Душі Святим, які ти маєш, які ти маєш показати. І сьогодні, коли приходиш з храму, ти прич... маєш причастя до життя вічного через молитву, через Слово Боже, через Євхаристію. І ти тішишся тим, і ти дякуєш Богу за той дар. Ти прийдеш ласкавою, ласкавим до свого дому. Ти прийдеш в мирі, і ти будеш бачити, ну та неміч сьогодні. Неміч ти мої діти, неміч той чи той моїй сім'ї. Це є погано, але іншого способу нема, як тільки засвідчити їм, показати їм, що ти отримав, яку радість ти отримав в храмі, на, на святій літургії. І коли твій внук десь після вчорашнього з будуна він там встане, більш ближче до дванадцятої години. І, і так йому все то зле, і так йому то треба помитися немає, не, не, не може навіть. І думки його літають, не знаю як. І все так йому зле після вчорашнього. А побачить бабцю, що то з неї таке? Що то? Вона мирна, спокійна. Сніданок, обід готує. Для, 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 а то для кого? А для тебе готує. Він дивиться. Ну, раз пропусти, другий раз пропусти, а на наступний раз він обов'язково скаже: бабусю, щось хочу запитатися. Слухайте, ви така старенька, ви мали вже переживати, що то старість, а, та, як звично, не радість. А звідки та радість? Ну, звідки та радість прийшла до вас? Чому ж ви такі старенькі, ви такі, ви такі, ну, точно не, не, не шістнадцятилітні, та? А у вас така радість. А я двадцятилітній, тридцятилітній, а так мені сьогодні паршиво, ой, так мені зле. І от тут настає твій зоряний час. І ти їй розказуєш. І ти їй розказуєш той досвід, який ти маєш від життя, від єднання з Ісусом. А тільки так. І тільки так ми можемо... І так Іван Хреститель говорить, каже, він не відповідає їм на їхні запитання, він не звертає увагу на тих совопросників світу цього. Він говорить далі. Найважливіше, що він є тут. І біда того, що ви його не бачите. Читаємо далі. тридцять сьомий стих. І почули два учні, як він говорив, та й пішли за Ісусом. А Ісус обернувся і побачив, що вони йшли, пішли за Ісусом. Цікаво, чи він би обернувся, якби вони не пішли. То важливо сьогодні, Господи, нехай я зроблю перший крок свій за тобою. Та? Важливо показати ту свою віру. Не пішли, Ісус обернувся, побачив, що вони йшли за ним. Та й каже до них, що ви шукаєте? А вони йому відказали, Раві, тобто вчителю, де ти живеш? Де ти живеш? Вчителю, де ти? Ісусе, де ти живеш? Де ти є? Що ти хочеш? Отче Михайле, що ти шукаєш? І от ми зразу є нагода, та? Ми багато що шукаємо, та? Ісусе, де ти живеш? Те, що потрібно тобі. Він говорить до них зразу, ходіть, побачите. Ті пішли.
Війшли там, де він жив, і в нього той день пробули, а було коло години десятої. Де ти живеш? Дім Божий. Де ти живеш? В серці твоєму. Де ти живеш? Так він хоче, щоб наше серце було домом для нього. Ну замітьте, знайомитися з Ісусом ми маємо в, в, ми маємо в, в тому домі, в тому будинку, де Він живе, а то де то? В храмі. Ми залишаємо на ті годину, півтора весь світ, всі клопоти свої, залишаємо і йдемо в храм. Там, тільки там, найкраще зустрітися з Богом. Найкраще зустрітися з Богом. Бог всюди є. Но є такі місця, де найскоріше Він тебе знаходить, і ти його знаходиш. Там найкраще побачити його, познайомитися з ним. Власне, коли ми збираємося в храм, коли ми збираємося в певний час, в певний, певний день, певний час, певне місце, тобто в храм, так? Ми маємо одну єдину мету. Зібравшися в спільноту церковну, ми являємо світові в видимий спосіб, у видимий, не просто так духовно, так? А в видимий спосіб, що отут присутній Бог. Як він присутній? А от так присутній. Ми стаємо іконою, видимим знаком невидимої присутності Божої. А мусимо то розуміти, мусимо то пам'ятати. І там в храмі ми найскоріше його знаходимо, а потім, а потім ми, його, ми дружимо з ним, ми подружимося з ним, і він вже наше серце стає храмом Духа Святого, храмом Божим.